Реальне спостереження потоку однакових частинок світла в промені LASER з нерухомого джерела цих частинок світла в промені з одного LASER, з одного світлодіоду LASER. Давайте ненадовго спрямуємо нашу увагу на трохи сповільнений простір енергії в промені LASER за рахунок оптично-симетричного викривлення простору всередині сферичних колб та поверхневою відеообработкою. Так ми можемо побачити і відчути фрактальне заповнення простору енергії, фрактальні рухомі елементи і фрактальні нерухомі елементи, що утворені зі своєрідних ниток зі шляхів фотонів в промені LASER, з єдиного спільного джерела блакитних фотонів у промені LASER. Всі фотони генерує світлодіод розміром до 1 мм. Енергія проявляється при спостереженнях у вигляді електромагнітного випромінення. Що взагалі відбувається в просторі довкола нас та всередині нас на базовому матеріальному рівні, якщо енергія рухається виключно на швидкості світла? Як енергія розподіляється в просторі? Чомусь фізики з вивчення елементарних частинок не хочуть нам казати та показувати про простір енергії, в якому ми існуємо, виходячи з рівняння Ейнштейна та принципа невизначеності Гайзенберга. При цьому фізики-елементаристи впевнено продовжують шукати більш дрібні часточки в просторі. Раніше вони шукали часточки, з яких побудовано наш навколишній світ, і поступово знайшли сотню другу цих елементів, яку нам подали у вигляді періодичної таблиці елементів. Фізико-хіміки їх навіть згрупували згідно їх поведінки на метали та неметали, і посередині поставили цілий ряд перехідних металів-неметалів з двоякою природою. Що це за такі різні світи металів і неметалів? А що їх об'єднує між собою? Всі ці елементи в просторі. Тут фізики рідко хочуть говорити про внутрішній світ простору всередині цих елементів без вашого глибокого розуміння математики і фізики. Якщо ми поглянемо всередину цих елементів, то знаходимо там наступний матеріальний рівень.
Атоми всіх елементів складаються з вічних протонів і електронів та дивних нейтронів, що у вільному стані поодинці існують не довше 30 хвилин. Сучасні фізики-елементаристи змогли навіть зазирнути всередину протонів, де побачили дивний світ кварків та глюонів. Все це структурували в стандартну модель. І зараз фізики уважно дивляться в простір у пошуках відповіді на можливу будову беззарядного бозону Хіггса, або популярна назва як частинка Бога. При цьому фізики не заперечують, що все матеріальне в просторі складається з енергії, а сам простір довкола насичений енергією, чи навіть перенасичений енергіями. Та ось маємо реальне спостереження потоку частинок світла в промені LASER з нерухомого джерела цих частинок світла в промені з одного LASER. Енергія рухається між двох збалансованих світів нерухомих просторів однієї медалі Всесвіту, Божественного Всесвіту. А все живе і мисляче є проявом руху енергії на швидкості світла на різних інтервалах часу, на різних матеріальних рівнях з повагою до часу.
Все навколо нас і всередині нас, а також наші тіла з нашими думками, фактично пливемо в потоці енергії, що рухається на швидкості світла. Ми можемо швидко думати, і кожна наша думка дозволяє нам уважніше поглянути на певний елемент в просторі енергії. Чим уважніше ми про щось думаємо в моменті часу, тим повільнішим стає весь оточуючий світ для нас. Це сповільнення відбувається поступово, і фактично ми сповільнюємось дуже-дуже мало від швидкості світла, так як наші фізичні тіла все одно продовжують рухатись майже на швидкості світла в потоці простору енергії, що базово має незмінну швидкість світла, і сповільнення для нього неможливе. В такому потоці недосяжно швидкого руху простору енергії присутня можливість математично-логічної покрокової зміни сприйняття оточуючого простору, що дозволяє нам краще відчувати оточуючий нас світ в кожен момент часу. Рухаємось від простого до складного, а потім аналізуємо вже існуючі пройдені практичні шляхи і складне робимо простим. І так далі з цікавістю розвиваємо цю циклічно логічну безперервну послідовність.